Коли ми приїхали в Канаду, то наше життя стало на паузу, ми перестали жити. Таке часто можна почути від іммігрантів тут в Канаді. Та й самі ми переживали таку ситуацію. Тому про це я хочу поговорити з вами в цьому відео. Мене звати Денис і ви на каналі Канадіана. До речі, оце місце позаду мене, воно недалеко від нашого дому, де ми живемо. Треба було пройти трохи тут по кущерях, по болотах, тому що <laughs> не дуже встигло висохнути в самому лісі після останніх дощів. Класне озеро, сьогодні класна погода. До речі, вперше в мій вихідний класна погода. Постійно йшов дощ або був якийсь туман. Тут плескається риба, тут плаває мальок в цьому озері, і це якось нагадує дитинство, коли ми приїжджали до бабушки з дідом у Знам'янку, і там також була там копанка або Петрово, або ми там купалися на Петрово, або на Копанці ми ловили рибу. Там риби було небагато, але малька було <laughs> що треба, і оцю тюльку ми, в принципі, намагалися ловити, але потім випускали. Але щось таке от є ностальгія за, за отакими от часами. Оце от класно отут от посидіти, подумати на березі під класну погоду. Тут птахи співають, щось там, жаби якісь квакають. Але от, от таке от життя, от то, що тут подобається в Канаді. Але зараз про те, що життя стає на паузу в Канаді. І так, багато людей кажуть, ми приїхали в Канаду, ми тут відчуваємо, що ми не живемо. Ми тут зациклилися на роботі, ми збираємо постійно якісь документи, ми думаємо про той піар, ми шукаємо імміграційні програми, ми шукаємо роботи для цих імміграційних програм і так далі, і так далі, і так далі. І нема часу на відпочинок. І це правда, такі випадки є. Звичайно, у кожної людини там свої, свої сценарії, як вони приїхали і як вони швидко знайшли роботу. Ми не можемо сказати, що ми одразу стали на таку паузу. У нас це трапилося десь на другий рік. Перший рік у нас все було класно, тому що ми знайшли швидко квартиру за два дні, ми знайшли швидко роботи, на яких, до речі, зараз ми і працюємо. Але потім, на другий рік, коли ми вирішили, що треба отримувати піар, якось воно перестало все получатися. Програми закрилися, робота не підходила. Дружина, ми думали через дружину проходити як основного заявника, робота не підходила, наші компанії не давали папери. І тут у нас от життя стало, тому що ми постійно загрузли в цьому, в цій бюрократії, ми постійно намагалися знайти шляхи, як отримати той піар. І це було нашою великою помилкою, в принципі, тому що коли ти постійно концентруєшся на якихось, на вирішенні якихось проблем, постійно про це думаєш, це, по-перше, це вганяє тебе в депресію, з якої важко вилізти, а по-друге, мозок перевтомлюється і він, в принципі, не може знайти нормальних рішень. І от якось ми потикались, помикались, потім так зрозуміли, а що ми взагалі робимо, навіщо ми так концентруємося на проблемах? Ми не купуємо меблю, ми не купуємо, наприклад, те, що нам хочеться бачити в квартирі. Да? Ми всі постійно думаємо, що окей, ми не отримуємо піар, треба буде, буде кудись їхати. Але в нас ще, наприклад, два роки попереду, і нам ще жити в цій квартирі. Да, ми спочатку думали, що все це тимчасово, поживемо тут рік, і тому нічого не купляли. Потім ми зрозуміли, що ні, так не буде діло, тому що ми витрачаємо тільки свій час. Ми почали обставляти меблі, купувати меблі. Телевізор ми купили, в принципі, одразу. Ми купили Sony PlayStation, якої в мене в житті ніколи не було. І от зараз вирішили, що треба. А що, ну хочеться, хочеться пограти, хочеться відпочити, не постійно думати про імміграцію. Ми завели другу собаку. І це було рішення таке от дуже серйозне, тому що нам хотілося, у нас є один собака, нам хотілося другого, щоб йому не скучно було. А в принципі нам зараз не скучно з двома собаками. І після цього пішло життя. І, до речі, як тільки ми почали, ми почали подорожувати, ми почали їздити по нашому півострову, ходити на трейли, відвідувати океан, озеро, ходити в даунтаун. Тобто ми почали відпускати оці от проблеми, ставити їх на другий план і почали жити наше життя. І от, до речі, от тільки як ми почали це робити, ми знайшли метод як спосіб, і ми дізналися спосіб, як податися на піар через мою роботу, тому що а, моя професія, вона піднялася в тірах, вона стала tier три, яка подавала, можна буде подаватися через Express Entry, там на номінацію, і у нас це вирішилось. Тому багато людей, які зациклюються на роботі, на роботі, на роботі, на вирішенні проблем, не зациклюйтесь над цим. Життя йде зараз. Життя, я більш ніж впевнений, що навіть після отримання піара, я впевнений, що більшість з нас отримує цей піар. Навіть життя не зміниться після отримання цього пластику, тому що пластик нічого не вирішує. Вирішуєте ви самі, вирішуєте ви своїм ставленням до того, як ви живете. І якщо ви зараз відкладаєте своє життя, то ви можете відкладати його і далі. Не треба чекати, поки ви щось отримаєте, не треба чекати, що потім буде краще. Краще потім може не бути, всі це ми вже знаємо, що таке відкладене життя. Живіть сьогодні, живіть завтра, живіть післязавтра, ходіть в походи, ходіть в театр, ходіть в кіно, якщо у вас є. Починайте жити. І тоді ви зрозумієте, що життя все ж таки воно є, що не Канада поставила ваше життя на паузу, а ви самі себе поставили на паузу цими от думками про майбутнє. Якщо довго і нудно думати про майбутнє, то можна пропустити сьогодення, правильно? І потім буде дуже жалко того часу, який ви втратили. А час пролетів дуже швидко. От вже у серпні ми будемо тут три роки, наче тільки вчора сюди прилетіли. І ми ще так аналізували, в чому була взагалі, от в чому була різниця життя в Європі, тому що життя в Європі бурлило, кипіло, ми кудись ходили, там якісь там бари, ресторани, а в Канаді чогось цього нема. І ми якось прийшли до висновку, до того висновку, що в принципі ми в Європі розуміли, що буде завтра, що буде післязавтра, тому що у нас були карти побуту, у нас були роботи. Ми розуміли, що там у нас карта побуту на три роки. Потім, якщо ми не отримаємо постійних резидентів там в Польщі, то ми зможемо ще раз отримати карти побуту, тому що нам надали Дозволу на працю на час неокришлений. Тобто ми розуміли, що у нас тут в принципі все є, але ми хотіли завжди в Канаду, і тому ми там також жили в такому режимі очікування. Там навіть ми взагалі нічого в квартиру в принципі не купували, там два столи і тумбочку, тому що теж думали, що це все тимчасово. І от ми приїхали в Канаду, і оце от тимчасовість в нашій голові, вона залишилась з нами, поки не зрозуміли, що, що ми робимо. <laughs> Треба, треба все, все ж таки жити сьогодні, а, а не потім там колись, можливо, після того, як ми отримаємо ту, той піар. Чому люди хочуть поїхати обратно до Європи? Тому що в деяких країнах, наприклад, як в Польщі, більш все ж таки зрозумілі програми імміграції, ніж в Канаді для людей. Там, в принципі, все просто. Да? Там знайшов роботу, отримав work permit, і там здаєш мову, отримуєш довгострокового резидента і потім громадянство, якщо хочеш. В Канаді з цим виходить якась така бюрократія і нервотрепка, тому багато людей на цьому ламаються, багато людей а, впадають в депресію. І якщо ви тут самі, якщо ви ні з ким не спілкуєтесь, спілкуйтеся один з одним, не бійтеся українець українця, тому що тільки українець може зрозуміти українця. Да? Якщо ви там спілкуєтесь з канадцями, то вони не зрозуміють, чому ви так хочете отримати той піар. Вони не зрозуміють, що таке очікування піару. Вони не зрозуміють, що таке жити в постійному очікуванні чогось. Тому спілкуйтеся з українцями, шукайте українців. Да? Зрозуміло, що деякі люди намагаються уникати українців, тому що ми, як українці, да, <laughs> можемо зробити нерви один одному будь-де. Але це все ж таки неправильно. Да? Більшість українців – це класні люди, які хочуть спілкуватися, які хочуть мати контакти з іншими українцями. Тому спілкуйтеся, тому розповідайте свої історії, розповідайте те, що ви робите для того, щоб отримати піар, або де ви шукаєте роботи, допомагайте один одному. І це набагато, набагато краще, ніж замикатися в собі, замикатися зі своїми проблемами і потім намагатися вилізти з тієї депресії, в яку ви самі себе загнали. Не Канада заганяє в депресію, да не Канада ставить наше життя на паузу, а наше відношення до життя ставить нас самих на паузу. Тому живіть сьогодні, живіть завтра, живіть післязавтра. Не чекайте піару, тому що не зрозуміло, що там буде після отримання піару, чи буде краще життя, і все буде класно. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.
I've seen the sun rise on a Monday and fade behind a storm by noon. Plans I made for someday got buried in a silent room. We're chasing time like it's forever, but it don't owe us anything. The clock don't pause for dreamers, and the bell don't always ring. Don't wait for someday, it might never come. Don't count on the light from a future sun.
Live for today, hold tight tomorrow, 'cause no one knows what the winds will borrow. Laugh, cry, love, while the road's still clear. The only time we've got is here. A man once told me eyes like embers, you waste your gold in search of more. You count your steps, but not your moments. You save your heart and lock the door. We dream of greener seasons, but the grass is growing now. The present's not a prison, it's freedom if you'll allow. Don't wait for someday, it might never come. Don't count on the light from a future sun. Live for today, hold tight tomorrow, 'cause no one knows what the winds will borrow. Dance, run, fall, and rise again. This minute won't come back, my friend. You can build a house on later, but it'll fall with every storm. Life don't sign no papers that say it must perform. So kiss the ones beside you, say the things you mean. Drink deep the morning silence and paint your in-between. Don't wait for someday, it might never show. Don't save your soul for a later glow. Live for today, trust in tomorrow. Don't trade your joy for borrowed sorrow. Sing, shout, breathe while the fire is warm. You're living now, not in some distant form. So don't wait for someday, 'cause someday might be gone.